Всім привіт-привіт у новому відео. Ми з Вовчиком йдемо в садочок. Підвезла нас кума, а я в основному забула сок і булочку Вовчику. Йдемо зараз в магазин, купимо і тоді підемо в садочок. Ну, ми раніше приїхали. А Василько ще трошечки хворіє, то він з Вікою, бо Віка також хвора вдома. Ось, а я сьогодні маю плани скуплятися на напівфабрикати. Кофточку знімай. Кофточку. Знімай кофточку. Кофточку розстібай. Кофточку, да-да-да. Знімай. Давай, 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 давай. Іншу сторону тягни. А, молодець. Знімай. Молодець. Молодець. Забігала я на секонд-хенд, покажу вам, що там купила, там небагато речей. І змушена була взяти таксі, привезти всі продукти, бо в мене порвався пакет посеред дороги. Коротше, набрала, покажу вам покупочки вже вдома. Тут будуть напівфабрикати, буде багато всього. І треба ще сходити в один магазин, то може Віка сходить. Ось поки вона вдома, і будемо робити напівфабрикати. Давайте покажу, що ж в мене тут. Дві хлібини празький нарізаний, три молочних батона. Це будуть гарячі бутерброди в нас в заморозку. Далі у нас тут печериці. Це хочу кіш готувати, не знаю, вистачить мені часу сьогодні чи ні, але планую. Далі огірочки, це хочу, в мене є розсіл із попередніх відео, ви бачили. Коротше, хочу закрити ще ці баночки на зиму. Взяла цибулю, бо в мене дуже мало. Тут 5 з копійками фаршу кілограма. І переходимо з вами сюди, бо це ще ж не все. Тут у мене перець, хочу нафарширувати. До речі, дуже обожнюю імбир маринований. Хочу купити якось собі кілограмову упаковку. Не знаю, де купити. Якщо знаєте, то порадьте мені, де можна замовити вигідно, бо такими пакетиками не вигідно купувати. Курячі крила 3 з копійками кілограма. Тут гуляш у мене курячий, два шматочки різного сиру. Тут бедра без кісточки. Коротше, хочу рулетики зготувати. Не знаю, чи будуть рулетики, чи щось. Щось цікаве придумаю точно. І тут в мене четвертинки курячі. Це буду запікати все, щось з'їсться так, а решта піде на гарячі бутерброди в морозилку.
Ну, загалом, добре, що я донесла хоча б це до таксі, і там у мене порвалися пакети. Хоча я йшла на маршрутку. Але, думаю, це доля. Треба брати таксі. До речі, хто буде цікавитись, 80 гривень коштувало таксі з центру міста до моєї доми. Ось, хоча в нас тут не дуже далеко.
Я думаю, що ви скучили за моїми заготовками в морозильну камеру, я так точно. Взагалі тяжко було жити в будинку без них, без напівфабрикатів своїх домашніх. Але так як ми зараз вже в квартирі, світло в нас є стабільне, є морозильні камери, то я все ж таки готую. Найперше, що я зробила, це промила четвертинки, додаю сіль, чорний мелений перець, також сушений чесничок і додала сюди ще соєвого соусу, все ретельно перемішую і відправляю в холодильник на декілька годин, поки я буду займатися іншою роботою.
Ходила Віка, купила ще два батони, бо в мене мало паніровочних сухарів і я люблю їх домашні. Тому будемо сьогодні робити паніровку, хай у мене там спечуться четвертинки курячі. Ось, купила солі, бо вже немає. Взяли ще велику упаковку майонезу і сметану, бо я все ж таки думаю готувати кіш з куркою і грибами, і мені туди треба сметана. Пам'ятаю, треба яйця і сметана, тому взяла пакетик, не пам'ятаю, скільки пропорцій там треба. В мене рецептик, до речі, кішу із грибами і куркою є на кулінарному каналі. Я обов'язково лишу вам посилання в описі під відео, бо повторювати рецепт точно не буду. Але буду готувати саме по тому рецепту, який дуже вдалий і дуже смачний. Я ще, до речі, дуже хотіла би спробувати з червоною рибою та брокколі приготувати також кіш. Але у мене постійно якось шкодую коштів купити ту червону рибу. Тому поки що його не пробувала. Ще паралельно роблю, це стерилізуються в мене банки із огірками. І поставила, промила рис, поставила варитися. Це в нас будуть фаршировані перці та ліниві голубці. Хочу ще приготувати овочеве рагу. У мене тут домашня наша, з нашого городика шпарагівка, наш перчик, до речі, чоловікової мами помідори. Ось, і трошечки купованих помідор. Додам туди ще трошечки моркви, цибульки, ну і стушкується. Додам ще сметанки туди. Побачимо, покажу потім у відео.
Часу, як і завжди, в мене небагато, тому працюю з декількома етапами приготування одночасно. Рис в мене вже зварився, банки ще стерилізуються, бо розсіл був холодний. І плюс до всього готую рагу.
Розбираю тут трошечки на столі і викидаю весь рис в миску, тому що там він охолоне набагато швидше. Буду займатися ще я засмажкою на свої фаршировані перці. Я дуже полюбляю фарширувати перці так, як покажу вам на відео. Дехто робить стаканчиками і начиняє їх. Я люблю все ж таки робити половинками. Так воно набагато красивіше виглядає, так можна навіть і на святковий стіл приготувати, можна їх запекти. Коротше, дуже багато є варіантів, як приготувати перці смачно. Тут в мене вже рагу трішки підтушкувалося, я додала туди сметану, домашній кетчуп, сіль, перець, сушений чесничок і ще додала гострого перцю. Дуже полюбляю, коли рагу трошечки таке з гостротою. На кухні взагалі нашій неможливо практично нічого готувати, бо вона дуже маленька, але доводиться якось справлятися. Я вже звикла до великих габаритів, до нашої великої кухні в будинку, а тут взагалі швидко нічого не зробиш, бо з одного місця переставляєш на інше, там тобі заважає, переставляєш ще раз, потім ставиш взагалі на якісь табуретки, ще кудись виносиш, бо місця, ну, катастрофічно не вистачає. І коли на кухні тут готую я, Віка і чоловік одночасно, то ми просто один під одним, один між одним, і взагалі практично нереально тут готувати, але маємо, що маємо, поки що живемо далі в квартирі, тому що світла в нас ще немає. І, до речі, про тему світла я у наступному відео більш детальніше вам розповім, бо я вже дізналась, коли ж буде у нас те світло. Я все проплатила, все чекаю. Ну і загалом є там певні моменти, які треба чекати, щоб нам це все підключили. Тим часом я вже приготувала засмажку на свої перці, вкидаю до рису, все перемішую, щоб воно швидше охолоджувалося. Також запеклося в мене вже м'яско, стушкувалися рагу і закриваю я огірочки. Взагалі, ось таким чином я закрила всі банки, які в нас були. Мені зручніше це робити на табуретці, я дуже висока, і я розумію, що мені туди нахилятися треба більше, ніж би я робила це на столі, але у мене дуже слабкі руки. У мене все життя дуже слабкі були руки, і я мала з цим проблему. І мені завжди не вистачало сили затягнути банки так, як треба. Саме на табуретці я можу спертися своєю вагою, як то кажуть, і все гарненько закрутити. Показую, що в мене тут. Вже почала відділяти м'ясо від кісток. Також ми, до речі, пообідали.
Приготувались у нас паніровочні сухарі, це буде в нас паніровка. Я не люблю куповану брати. Паніровку, яку продають в магазинах, вона занадто дрібна і мені вона нагадує швидше якийсь пісок, аніж паніровочні сухарі. Тому готую їх завжди вдома. Нарізаю будь-який батон, багет, висушую в духовці, так набагато виходить швидше, і потім перемелюю все в подрібнювачі. Тут вже я приступила до приготування наших перчиків, я відділила у перців серединку, розрізала навпіл, і в мене виходять ніби такі кораблики. Накладаю начинки дуже багато, з таким горбиком. І це нормально, тому що я їх потім буду тушкувати на сковорідці під кришкою, так роблю завжди, або їх можна запікати у духовці. Тобто я не накладаю потім ці перці один на один, коли готую, а вони просто лягають на дно або дека, або сковорідки. Це дуже гарно виглядає, дуже апетитно, і навіть якщо ви зробите таку заготовочку, приготуєте на будь-яке свято, то, повірте мені, це буде виглядати дуже святково, дуже красиво і смачно. Тут ще в мене йде процес приготування лінивих голубців. Так як в мене начинка на перці залишилася, перців вже не було, я нарізаю капусту дрібненько, додаю до начинки із перців і формую голубчики. Це рецепт взагалі універсальний. Я дуже люблю голубці, але я не люблю <laughs> їх закручувати в капусту. Ну, не знаю, в мене величезна любов іде до тіста, але ось закрутити голубці в капусту – це не про мене. Я роблю більше ось так лінивими голубцями. Далі тут в мене процес трошечки прибирання, і потім я приступаю до курячих крилець і також курячого гуляша. Можна, звісно, брати на нагетси курячу грудку, але мені більше подобається саме з гуляшем, тому що самі нагетси не виходять дуже сухими, вони такі, знаєте, соковиті. І якщо ви ще не пробували, купіть собі курячий гуляш і приготуйте нагетси. Нарізати нічого не треба, просто промити, замаринувати і все буде супер. Тут я розібрала курячі крила на частинки, самі хвостики я не викидаю, а заморожую потім на холодець. Дуже класно холодець застиває, якщо додати ось ці курячі хвостики у холодину. А тут в мене курячий гуляш на нагетси я мариную, а також крила. Показую вам, до речі, які там шматочки. Додала до них сіль, чорний мелений перець, а також сухий чесничок.
Маю декілька хвилин, поки буду бігти у садочок, покажу вам, що купила на секонд-хенді, бо обіцяла, буду кидати в прання. Взагалі тут класно було би поміряти, вам показати, але джинси ідеально на мене сіли. Я купила собі двоє джинсів.
Одні йдуть ось таким низом з вишивкою на замочках, але, ну, коротше, вони класно дивляться на мені. І вони саме такої довжини, як мені треба. Ще одні джинси потрапились, я взагалі була в шоці. Це 43 гривні за кілограм. Ці йдуть ось такого плана, ну, вони більш такі, знаєте, аля типу молодіжні. Вони трошечки коротші на мене, але в основному зараз таки модно носити. Загалом ніхто не дивиться, щоб штани були повністю там, закривали ногу. Тому двоє джинсів в мене тут вийшло сьогодні. Плюс взяла я Вікі сукню. Ось вона така прикольна, слухайте, з кружевами. Ось тут такі ідуть рукавчики. Ззаді вона стягується і вона така розлітаєчка. Можливо, колись покажеться Віка у відео, але Віка зараз відео зніматися не хоче за деяких причин, які я називала колись у відео. Так, і взяла я ще тут собі піжаму таку носити вдома. Тут ідуть шорти звичайні і ось така кофтина. Ну, я думаю, що вона схожа більше на чоловічу, але я таки також ношу. Тому ось такі в мене були покупочки. Заплатила я 83 гривні за двоє джинсів, сукню та піжаму.
Захотіла Віка показатися все ж таки в цьому відео, показати сукню і подивіться, яка вона класна. Єдине, що мені здається, все ж таки вона закоротка і краще її одягати наверх якихось шортів.
Гостинчики від тата.
Да.
Печивко.
Да.
О, яке класне, покажи, ну клас. Взагалі.
Зараз у нас знову такий самий період, що я купую подаруночки від тата і приношу їх дітям. Поки я ходила в садочок, то в мене старші діти готували далі напівфабрикати, Віка робила гарячі бутерброди, Юрчик робив паніровку курячих крилець та нагетсів. Потім приступила ще я на допомогу, і ми швиденько справились.
Дивіться, дівчатка, я тут купила собі із товарів Брік-Браку європейського шампунь та кондиціонер. Бачила дуже багато бажаючих це все купити, і багато хто користується місяцями, а то й роками цими товарами. Вирішила також ризикнути. Не знаю, як буде по якості, потім якось у відео поділюся з вами результатами, бо європейською косметикою багато хто користується і
Мені також стало цікаво. В мене, до речі, на каналі Халявщиця вийшло нове відео з Брік Браком з розпаковкою. Тому, хто не бачив, можете заглянути, подивитися. І там дуже багато класних речей. Я вирішила вже у влог не вставляти, а вставити саме, ну, окреме відео розпаковку на каналі, там, де це і має бути. Так, запихалася трохи, принесла додому із поляни диню по 55 гривень за кілограм. Взяла кульки, ось такі під молоко, батони молочні. У мене ще фарш лишився, то будуть котлети. Багато котлети, взяла 2 багета на паніровку. Зараз поставимо і висушимо. Так, і взяла обухівську, нехай буде з запасом, бо частенько буває забуваю. Сьогодні забігала в Аврору і в магазин все по 38 гривень. Купила в магазині все по 38 ось таку довгу величезну ложку, вона десь приблизно пів метра. Коли готую кетчупи, салати, то мені дуже не вистачає чогось такого, щоб перемішувати. Запізно купила, але потім їх не буде. І в Аврорі купила килимок, який давно хотіла. У мене такий тут в місті є, хотіла його собі для посуду мокрого. В будинок 88 гривень коштував. Я взяла би їх і більше, але їх не було. Останній забрала. Були ось такі лоточки по акції. Мені вони дуже подобаються, що закриваються. Я тату віддала останній раз 2 лотка, майже останні з квартири. В будинку також у нас проблема з лотками, тому взяла, нехай буде 4 лоточка по 20, здається, 9 гривень була акція. І ще взяла ось такі лоточки, дуже класно в них заморожувати щось. Я, схоже, брала собі на масло в будинок, і тут в квартирі також. То маленькі в мене були, кругленькі такі. Я заморозила в них малину, а ці будуть запасні, бо постійно щось треба, знаєте, або сховати в холодильник, або в морозилку. І такі малесенькі саме те були по 19 гривень. Так що ось такі в мене невеличкі покупки.
Підсмажила я печериці із цибулькою, а також насмажила котлет, ну і плюс до всього зробила ще в морозилку їх багато.
Що ж, буду готувати останню заготовку в морозильну камеру. У мене тут вже перемиті курячі бедра.
Mama,
Що?
more please.
Зараз дам. Курячі бедра без кісточки. Я її буду засолювати, перчити, додавати спеції, начиняти ось цими грибочками з цибулькою і закручувати в рулетик. Ось так. Не знаю, напевно, треба брати нитку ще обмотувати і потім, ну, щоб вони гарненько тримали свою форму для запікання.
Pizza, please.
Біжу, я завела Вовчика в садочок. Слухайте, це капець, дощ передають на цілий день. Нам сьогодні їхати в будинок, а я не знаю, як туди буде доїхати. Піду сьогодні купувати нові парасольки, бо наші всі зломані. Просто.
Перед тим, як піти по парасольки, я зайшла з кумою на каву. Добре з нею посиділи, поспілкувалися. Взагалі обожнюю, коли ми ходимо після садочка на кавуську. Заходила я в Копієчку, знаю, що там парасольки не дуже дорогі, і подивіться, яку красу я там побачила. Дуже в багатьох бачила ось такі чашки, тут вони зараз по акції, ось ця дуже мені сподобалась, але я чашки зараз не купую, в мене дуже багато є із секонд-хенду, з брікбраку, якими я активно користуюсь і дуже ними задоволена. Ну і плюс до всього вони дешевше, звісно, коштують, ніж навіть тут в Копієчці. Прийшов час, що вже можна напівфабрикати фасувати по пакетикам. У мене були із зіп-застіпками багато пакетиків, але я, знаєте, не гралася, бо вони зазвичай маленькі, а напівфабрикатів у мене багато. Сортую все по пакетикам, так потім зручніше брати в морозильній камері і користуватися. Вже в мене тут позамерзали і курячі крила, і нагетси, взагалі їх можна було ще вчора поскладати, але я все ж таки дотягнула до третього дня, коли це все можна посортувати і сховати назад на свої місця в морозилку. Взагалі дуже багато миття після цих напівфабрикатів, ці всі шухлядки треба мити. В мене є з Тему такі спеціальні контейнери для напівфабрикатів, але мені їх не вистачає на мої величезні об'єми. Тому частіше я все ж таки ось так в цих шухлядках беру і заморожую. Хоча ті контейнери набагато краще для заморозки напівфабрикатів підходять, бо до них нічого не прилипає. Ну, але все ж таки користуємося всім, чим маємо.
Show me what it's like to be circling among the clouds. Because without you by my side, I would be stuck here on the ground. You're lighting up the way, I can see the road ahead of me.
I won't be stumbling in the dark. Your eyes are shining like the stars.
Ну що ж, завершила я із заготовками своїми. Ось така купа в мене вийшла. Показую, що в мене тут є. І так, голубці. Нічого не переважую, бо не купила батарейку до ваги, але весь стіл завалений, тому ви можете зрозуміти, що всього багато. Ліниві голубці. Тут в мене рулети курячі йдуть. Далі у мене котлети, великий пакет, і котлети. Два пакета котлет. Далі у мене курячі крила в паніровці, також величезний пакетик. Нагетси із курячого гуляша. Далі у мене тут фаршировані перці. Ось один пакетик, два, три пакетика фаршированих перців. І далі в мене все решта — це гарячі бутерброди з куркою. Діти робили самі, тому я там нічого не знімала. Ось є із темного хлібчика і є з білого. Загалом пакетик бутербродів вже навіть до цього моменту з'їли, тому тут <laughs> його вже не вистачає. Я ще планую якось на тижні зготувати ще пельмені, чебуреки і, можливо, ще м'ясо по-французьки, поки є помідори. Дуже класна заготовка, неодноразово ділилася, показувала. В попередніх моїх відео про заготовки в морозильну камеру можете побачити. Тому в мене є цілий альбом на каналі, можете туди заглянути і побрати собі якісь ідеї в заготовки. Якщо вам сподобалось відео, поставте йому вподобаєчку, напишіть будь-який коментар, чи готуєте ви напівфабрикати, чи купуєте самі. І зустрінемося з вами зовсім-зовсім скоро у нових відеороликах. Всім па-па-па-па!